У режимі відеоконференції впродовж 5 днів під головуванням керівника команд ВАО АЕС «Паризький центр» проходила місія технічної підтримки на тему «Позитивний досвід та вдосконалення систем кількісних показників з культури безпеки».
Місія технічної підтримки була замовлена філією акціонерного товариства Південно-Української АЕС. В цьому заході прийняли участь представники робочої групи з культури безпеки НАЕК «Енергоатом» зі всіх майданчиків.
Серед спікерів вебінару – фахівці чотирьох світових компаній. Під час заходу вони презентували власний досвід щодо покращення показників культури безпеки та з інших важливих питань.
Враховуючи, що це були представники як експлуатуючої організації, так і представники наглядового органа, а також наукова підтримка, це я маю на увазі ІНПО. І тому оцей огляд з трьох цих сторін, він дав такий цікавий фідбек щодо можливості покращення кількісних оцінок стану культури безпеки на своїх майданчиках.
У відеоконференції участь від Рівненської АЕС взяли представники п'яти структурних підрозділів – відділу розвитку персоналу, служби забезпечення якості, виробничо-технічної служби, відділу ядерної безпеки та служби аналізу безпеки.
Місія технічної підтримки важлива була в діяльності для моєї роботи, так як ми займаємося розрахунком показників в єдиній системі виробничих показників, побачили досвід інших спеціалістів, зарубіжних, європейських. Ми взяли деякі уроки для себе, тому ця місія була дуже корисна. Плюс до того, культурі безпеки приділяється значна увага як в компанії, так і на нашій станції. Адміністрація приділяє цьому важливу увагу.
Заслухавши презентації представників усіх іноземних компаній-учасниць місії технічної підтримки, спеціалісти філій акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» опрацювали в групах, після чого представили власні напрацювання задля покращення діяльності системи кількісних показників з культури безпеки.
Той досвід, ті уроки, які отримували українські станції, обговорювалися і планувалися заходи щодо впровадження цього досвіду. Працювали 4 робочі групи. Це група, яка займалася безпосередньо показниками з культури безпеки. Друга група – це напрямком підготовки персоналу. Третя група – це опрацьовувала соціально-психологічні аспекти. І остання група – це вона готувала пропозиції щодо покращення документації в цьому напрямку.
Політика акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», зокрема філії Рівненська АЕС, спрямована на забезпечення пріоритету безпеки на підприємстві. Культура безпеки – це фундаментальний принцип безпеки діяльності атомного об'єкту.
Звичайно, культура безпеки завжди є пріоритетом. І тому нові знання, новий досвід в цьому напрямку, він завжди буде важливий, особливо важливий в теперішній час для нашої компанії.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».